Антена студія вітає вас в ефірі. Сьогодні в гостях у нас міський голова Черкас Анатолій Васильович Бондаренко. Доброго дня, Анатолій Васильович.
Доброго дня.
І відомо, що будемо говорити ми сьогодні про важкий тиждень, що стався влучання в середмістя Черкас ворожої ракети. Анатолій Васильович, розкажіть, будь ласка, про цю подію, що сталося минулого тижня, які її наслідки, чи відчуваються вони зараз, скільки постраждалих і як ліквідовувалася ця історія?
Ну, ви знаєте, що ворожа ракета влучила в адміністративну будівлю в центрі міста Черкаси. Десь це було під ранок. На сьогоднішній день маємо 11 постраждалих, 2 в тяжкому стані. Всі постраждалі знаходяться в третій Черкаській міській лікарні. Що стосується ліквідації, стосовно що ліквідації аварії, то я думаю, що жителі міста слідкували за перебігом подій. Декілька кварталів були фактично оцеплені і здійснювалася ліквідація наслідків ворожого обстрілу. Я скажу так, близько 500 квартир пострадали. Це в багатоквартирних будинках, у приватній забудові, які знаходяться поряд. На сьогоднішній день фактично комісійно було обстежено ці квартири, комісійно було обміряно вже всі вікна. Зараз йдуть роботи по капітальному ремонту покрівлі даху на цих двох будинках. І що стосується якраз прибирання залишків ворожого удару, то я скажу, що десь близько більше 2000 тонн будівельних матеріалів вивезено силами комунальних підприємств під чітким контролем управління з надзвичайних ситуацій в Черкаській області. За що ми в першу чергу дякуємо нашим пожежникам, що вони активно взяли участь якраз у цьому і під їхнім чітким керівництвом, під керівництвом першого заступника головного управління Андрія Хижняка, під керівництвом інших керівників Анатолія Копка, керівника міського управління, було чітко налагоджена робота, зокрема і з міськими службами. Я постійно перебував на місці, мій перший заступник очолював штаб, як відповідно до розпорядження мого.
Це Тищенко.
Це Тищенко, да. Всі комунальні підприємства були залучені, комунальне підприємство «Челуаш», комунальне підприємство «Водоканал», Черкаська служба чистоти, Теплокомуненерго, тобто фактично дирекція парків.
Всі двірники, всі технічні працівники. Я скажу, що протягом 2 діб вдалося повністю відновити роботу, всю розблокувати рух транспорту, вивести сміття і ліквідувати наслідки аварії, якраз не аварії, а наслідки ворожого удару, який відбувся.
До речі, я на місці події знімав репортаж той день. Я бачив автомобіль з КП «Екологія», ще одного черкаського підприємства, і я пам'ятаю, який хайп підняли певні депутати з опозиції в Черкаській міськраді, які були проти купівлі такого великого вантажного автомобіля для Черкаси. Тут ми бачимо, що таких автомобілів на подібну подію мало б бути, ну, ще кілька принаймні.
Я вам скажу, що сьогодні тільки починаєш розуміти, що дійсно ми правильно використали ресурс бюджету і навантажувальна техніка, екскаватори, трактори, великогабаритні автомобілі комунального підприємства «Екологія», також я якраз упустив це підприємство, комунального підприємства «Водоканал», комунального підприємства «Челуаш», вони всі були задіяні, їх не вистачало. І
Яка доля буде будинку, от, що постраждав найбільше по Благовісній?
я думаю, що відповідна експертиза дасть свої висновки, чи в змозі відновити частину цього будинку. Ви знаєте, ну давайте скажемо так, усі, напевно, черкащани, ну, можливо, раз, можливо, там проходили повз ресторану «Центральний». Це знакове місце, ресторан «Центральний» плюс готель.
Ну я розумів. Анатолій Васильович, так, давайте уточню питання. Дивіться, це так, мова йде про готель «Центральний» і розташований на центральному ринку. Це не є секретом, військовою таємницею, адже навіть ворожі пабліки з цього приводу там певні інформацію запускають, мов в Черкасах вдарили по базі польських бойовиків, німецьких бойовиків там і так далі, і так далі. Ну, наскільки я знаю, це повний,
Це повна нісенітниця, давайте скажемо так, це ресторан «Центральний» і готель «Центральний», в якому перебували прості громадяни, 22 особи перебували в готелі. На другий день в цей готель мали б заїхати діти, це спортсмени, які приїхали на змагання в місто Черкаси. Дякуючи Богу, це відбулося якраз напередодні, і дякуючи Богу, що більшість людей перебували в укритті, яке знаходилося поряд. І що це відбулося якраз на світанку. Тому що якби це відбулося десь о 7 годині, ви бачите, яка кількість там людей, які йдуть купувати продукти, які йдуть купувати товари народного вжитку. Там поряд промисловий ринок. І більшість там якраз торгових павільйонів, які торгують, зокрема, промисловими товарами, лакофарбовими товарами, велосипедами, ключами, іншими там крани.
ну, так звані залізячники.
Фактично залізячники, яких ми їх знаємо, і сьогодні на сотні і на то сотні тисяч доларів, десятки мільйонів гривень знищеного товару. Ну, зокрема, міська рада, я думаю, що я дав доручення департаменту економіки, який розробив вже програму компенсації втрат, враховуючи те, що на сьогоднішній день є недоїмка, велика недоїмка по бюджету. Я думаю, що, можливо, в наступному році ми будемо здійснювати компенсацію. Що стосується ж жителів навколишніх будинків і жителів багатоквартирного будинку, які пострадали, то я думаю, що з завтрашнього дня починаємо вже встановлювати вікна. Дах зараз ремонтується, а потім далі будемо дивитися.
В деяких квартирах там є жахливі, ми бачили, що руйнації, там стіни винесло. Що буде з тими квартирами? Вони будуть відселятися, розбирається таке питання?
Що стосується з тими квартирами, зараз фактично там здійснено прибирання, в тому числі там велика кількість літніх людей. Зокрема, у багатьох квартирах тоді я був, відвідував особисто. Працівники територіального центру надавали допомогу в прибиранні скла, прибиранню залишків бетону, кирпичів і всього іншого. Ви знаєте, тільки нелюди можуть здійснювати такі обстріли. І вони, напевно, не розуміють ніяких польських бойовиків, ніяких іноземців, ніяких військових не було і немає поряд у місті Черкаси. Це виключно постріл по цивільному об'єкту. І те, що відбулося, це ще раз підкреслює, що росіяни – це терористи, і які знищують мирне населення.
Зрозуміло. Анатолій Васильович, ну мене особисто цей день вразила ще певна реакція черкащан деяких, і це, на щастя, це дуже маленька кількість. Коли в певних групах підприємців в Фейсбуці також писали, а хто буде міськрада нам, коли компенсують за товар, винні обласна військова адміністрація, Черкаська міськрада в цьому, ну і так далі, і так далі. Це мене так здивувало, немов півтора роки війни, і люди зовсім в Черкасах не усвідомили, що йде страшна війна, і це все не кіно крутять про там десь Куп'янськ обстрілюють, Краматорськ, а це відбувається у нас в рідному місті.
Ви знаєте, пане Валерію, мене дивує. У мене таке враження, що люди вже в більшості забули, що війна відбувається в всій країні. І в нашій країні немає жодного безпечного міста, де можна було б перебувати. Прикладом тому цей обстріл цивільної інфраструктури. Я вам скажу, що людям знову потрібно об'єднуватися, як і в перші 2 місяці повномасштабного вторгнення, і зрозуміти, що ворог не зупиняється, ворог нарощує свою міць, і ми повинні все робити 24 години на добу. Кожен громадянин повинен робити все, щоб наблизити нашу перемогу.
Що буде взагалі з витратами, планованими з бюджетом, буде перерозподіл бюджету на ліквідацію цього цьогорічного?
Так, я думаю, що буде перерозподіл бюджету, в принципі, асигнування вже знайдені. І я думаю, що найближчими тижнями ми закінчимо там встановлювати вікна, полагодимо покрівлю. І я думаю, що цей випадок, можливо, сколихне мирні Черкаси, що вони будуть ще більше робити для нашої дійсно перемоги.
Мобілізує для перемоги, ну, певні громадські сили, якщо вони ще є і не в армії, а залишилися в Черкасах. От я особисто під час ліквідації наслідків обстрілу, я зустрічав там велику кількість волонтерів, тобто людей, які небайдужі, молоді люди, їм до 25 років, представники там певних церков протестантських, які там були на місці, допомагали людям, таскали каміння, скло. І це мене вразило, тому що я думав, що ну, вже такої громадської ініціативи зараз. Зараз ініціатива громадська здебільшого в зборі коштів на БПЛА, на машини виражається, а тут от люди готові допомагати. І це дуже позитивний сигнал.
Я вам скажу, ви знаєте, що мене здивувало і що мене позитивно вразило, то це коли дві дівчинки десь віком там 6 і 4 роки з віниками в дворі замітали скло. Я зрозумів, що люди досить швидко змобілізувалися, зібралися. Ми провели з ними зібрання, вони не були в паніці, вони чітко усвідомили, що сталося. Ну, дякуючи Богу, що це дійсно був інфраструктурний об'єкт, а не житловий будинок.
І при такій потужній ракеті, яка влучила, це ракета Х-101 приблизно, або її Х-101, або її модифікація якась більш сучасна, була більш стара, це близько півтони вибухівки.
Ну, Х-101, чи як вона там правильно називається.
І ми маємо лише поранених, і це велике щастя, і дякуючи Богу, справді. Бог береже Черкаси.
А ракета, наскільки мені відомо, я якраз не був у цей момент, коли достали фактично пульт управління і двигун ракети. Ракета виготовлена в третьому кварталі 23-го року. Ну, це наскільки так мені повідомляли.
Свіжа.
Да, свіжа, і зрозуміло, що росіяни.
Свіжа точна ракета з підвищеною влучністю в такому випадку. І ми маємо те, що маємо. Анатолій Васильович, ну давайте тоді переговоримо про бюджет міста. Які показники зараз в цьому році? Виконується бюджет, не виконується? Що відбувається з надходженнями до бюджету? Є стагнація бізнесу, чи бізнес у нас розвивається, процвітає? Інколи слухаю Верховну Раду, і деякі депутати, мені здається, в якомусь космосі живуть, кажуть, що у нас валовий національний продукт росте. Ну, я особисто не бачу.
Ну, я повинен сказати, що сьогодні є невиконання бюджету. За нашими прогнозними показниками невиконання бюджету десь кінець грудня буде близько 700 мільйонів гривень. Для міста Черкаси це досить вагома сума. Плюс ті кошти, які ми виділили на Збройні Сили України, а з початку повномасштабного вторгнення це більше мільярда гривень.
Воно зрозуміло, що дає про себе знати, а я хочу нагадати нашим телеглядачам, що подібні обласні центри, як місто Черкаси, вони виділяли близько там 300 мільйонів гривень, 350, 400. Місто Черкаси, безумовно, є лідером. Місто Черкаси в цьому плані працює і зрозуміло, що воно дає про себе знати.
Ну, мільярд гривень – це серйозно.
Сьогодні прийдеться відмовитися від тих видатків, які ми планували здійснити. Не вдасться, наприклад, не вдасться закінчити і закупівлю техніки, там, і обладнання медичного, і закупівлю, і закінчити там, і продовжити там ремонт окремих ділянок доріг, там вулиці Гагаріна. Не вдасться це все виконати. Ми це все переносимо на наступний рік, тому що є певна недоїмка, і ми повинні зрозуміти, що ці об'єкти будуть перехідними, а можливо там будемо дивитися, як їх продовжувати чи ні. Від багатьох тих затверджень, які затвердили депутати Черкаської міської ради з початку прийняття бюджету розвитку, сьогодні потрібно відмовитися. І сьогодні виключно потрібно готуватися до зими, тому що ворог обіцяє обстріл інфраструктури міста. Я скажу, що ми в цьому напрямку надзвичайно потужну роботу провели. Я не буду вдаватися до подробиць, але такої роботи не було проведено з часів існування міста Черкаси. Що стосується модернізації котелень, що стосується модернізації насосних станцій, перекачувальних станцій, обладнання додатковою генерацією, обладнання додатковими електропотужностями. В цьому плані якраз я думаю, що можливо колись по закінченню війни ми розповімо про це, покажемо репортажі з адресами, з чіткими тоді вже там переліком, що ми робили, як робили. Тому що, знаєте, сьогодні потикати владу міста, владу області і інших може будь-хто. А прийти допомагати, на жаль, я скажу, що мене здивували. Ну, місто Черкаси має близько 20 депутатів Черкаської обласної ради, які від міста Черкаси. З них відгукнулося двоє чи троє депутатів обласної ради, які запропонували свою допомогу, які з'їздили в лікарню. І будемо вважати, що цих трьох, одного я можу не рахувати, тому що це моя дружина. Ну, то це два депутати, які представляють місто Черкаси, відгукнулися на ту подію, які відбулися. Ну, я не розумію. Ті, які у Фейсбуці кричать, які є патріотами, жодного я не бачив ні на ліквідації, ні жоден не позвонив керівництву міста чи працівникам міської ради, які були задіяні, що, можливо, треба якась допомога, можливо, залучити і там потужності обласного бюджету і все інше.
Ви знаєте, ну, мене здивувала ця ситуація, якщо чесно.
Ну, у мене взагалі враження, що завжди мова йде про лише бюджет міста Черкаси, а в області Черкаській є свій власний бюджет Черкаської області.
Зрозуміло, що є бюджет, він на сьогоднішній день не менш вагомий, ніж бюджет міста Черкаси. І
А скільки область бюджету, от, наприклад, на Збройні сили?
ну, я не знаю, скільки область витратила. Я думаю, що вони запросіть їх в студію і щоб вони вам відповіли. Я думаю, що ви як журналісти маєте право це все висвітлити. Зрозуміло, що без вказання частин і куди витрачається бюджет. А то в мене таке враження, що в нашій області існує лише бюджет міста Черкаси. Не існує інших бюджетів. Є ще ж у нас і бюджети районів, і бюджети територіальних громад, і інших. А у нас усе повинні здійснити Черкаси. Обласна бригада територіальної оборони, яка має велику кількість батальйонів. Не тільки Черкаський 156-й батальйон, а інші, і Смілянський, і Золотоніський, і Уманський. Все, коротше, фінансування фактично бригади здійснювалось за рахунок бюджету міста Черкаси. То коли сьогодні прийшло горе у місто Черкаси, то декілька мерів зателефонували, спитали, чи потрібна допомога. Наш колега Смілянський міський голова зателефонував, інші міські голови, за що я їм дуже вдячний. Ми цей раз справилися своїми силами, але хто його знає, як може бути завтра і що може відбуватися.
Ну і так само, я думаю, Черкаси допоможуть містам, які навколо в разі біди.
Черкаси, я вам скажу, що коли була надзвичайна ситуація в Смілі, Черкаси працювали, працівники водоканалу працювали, допомагали відновлювати водопостачання якраз в Смілі. Я пропонував свою допомогу в місті Умані, вони справилися тоді без наших комунальників. І ми готові допомагати всім жителям України, так як сьогодні наша громада допомагає Херсонщині відбудовувати ті будинки, де російські окупанти просто знищили. Ну, дякуючи Богу, в нас такого немає. І ми тільки відчули зараз фактично такий приліт по інфраструктурі міста. Фактично був тільки приліт один, ви знаєте, на міст, який сполучає правий і лівий береги, що нам вдалося, в принципі, локалізувати. А що стосується інших об'єктів, то я скажу, що, ну, на жаль, маємо те, що маємо.
Які перспективи на майбутній рік ви бачите, наприклад, для черкаського бізнесу? Буде він працювати, не буде працювати? Що з бюджетом на наступний рік?
Ну, що стосується бізнесу, то ми працюємо з бізнесом, ми робимо максимальні прозорі умови, щоб бізнес працював. Бізнес, який фактично переїхав з півдня, з сходу нашої країни, він розташувався, розмістив свої потужності і зараз працює. Що стосується бюджету, то основні показники, в принципі, нам вже довели. ПДФО, ну, вони не прийняли рішення, чи вони забирають його З 1 січня ПДФО військових, чи вони забирають його з 1 жовтня. 1 жовтня, в принципі, у нас воно вже на днях. Я думаю, що це відбудеться з 1.
Ну, хіба це передбачено бюджетним кодексом? Так, серед бюджетного року це взагалі абсурд.
Бюджетним кодексом це не передбачено. В принципі, що стосується з 1 січня, ми не заперечуємо, якщо ці кошти підуть на оборону нашої країни, підуть на будівництво нових заводів по БПЛА, щоб ми чітко сформували свої видатки, свої потреби і ми чітко прийняли бюджет на 2024 рік.
Так, на заводи по побудові озброєння це одне, а по яйця по 17 гривень це зовсім інше.
Ну, я думаю, що правоохоронні органи дадуть гідну оцінку, що стосується закупівлі яєць по 17 гривень, закупівлі того чи іншого сумнівного обладнання. Це повинні чітко працювати правоохоронні органи в цьому напрямку.
Да, на жаль, маємо те, що маємо, і дуже часто зараз доводиться чути про корупцію в Україні, яка нікуди з війною не зникла від наших західних партнерів, які закидають дуже багато зараз українським урядовцям, на жаль. Анатолій Васильович, давайте зараз ще так поговоримо про певний хайп, який піднімають в соціальних мережах, про те, що місту Черкаси варто було б використовувати свій бюджет на закупівлю озброєння, наприклад, ППО обладнання. Чи можливо так за кошт міста купити озброєння?
Ну, пане Олег,
Ну, я знаю відповідь, ви скажіть, будь ласка, це глядачам.
ви знаєте, я хотів би звернутися до наших жителів. Місто Черкаси не може купити там установки протиповітряної оборони. Місто Черкаси не може купити кулемети проти шахідів. Місто Черкаси купує зараз безпілотники, зокрема на 20 мільйонів гривень, ще на 20 мільйонів гривень. Місто Черкаси допомагає, зокрема, там субвенцію 3-й штурмовій бригаді, полку Азов, полку спеціального призначення і багатьом іншим суб'єктам, які сьогодні воюють і захищають нашу незалежність. А що стосується закупівлі озброєння, ну максимально те, що ми могли купити, це вантажівки, які ми попередавали вже всі, максимально купуємо там автомобілі, там, комунальну техніку, яку у нас також багато одиниць вилучили для потреб Збройних сил. Нічого, це дуже гарно, що ми її купили і що її вилучили, зокрема, там, наприклад, у комунальному підприємстві «Міськсвітло», там вишку, яку вилучили, ну і багатьох інших там комунальних підприємств, екскаватори, да, які там ми допомагали, там, грузові автомобілі.
Ну, ця техніка працює на Україну. Тому що під час війни потрібна не лише бойова техніка, а й допоміжна техніка, так як бульдозери, екскаватори, вантажівки.
Я вам скажу, сьогодні потрібно бути готовими, тому що не вистачає чоловіків сьогодні на роботах. Сьогодні в нас вже в комунальних підприємствах фактично працюють всі 60+. Це, зокрема, і двірники, і водії великовантажних автомобілів, і трактористи. Це всі чоловіки, ну, в більшості за 60. В більшості за 60.
Іде війна, найтяжча війна, напевно, за останнє століття, з якою навалою зараз протистоїть Україна і відборює свою незалежність. І ми віримо, що ми переможемо. Анатолій Васильович, ну, врешті, давайте так говорити. Зараз проти міської ради фактично ведеться психологічна спецоперація в інформаційних мережах, звинувачення, пікети. Ну, мене здивувало, от пікетування там кілька тижнів тому було Черкаської міськради, це під час війни, коли масові заходи заборонені, але певна кількість людей, що мали відношення до певних політичних партій, вийшли з гаслами. За дивним збігом обставин, слово-слово такі самі гасла були в інших містах, в Одесі, в Києві, в Хмельницькому, в Рівному. Тобто йде якась організована кампанія по дискредитації територіальних громад. Чи я помиляюся?
Давайте я скажу так. Це іде кампанія по дискредитації влади в цілому, не тільки керівників територіальних громад, а влади в цілому. Вони повинні зрозуміти, що ці автори всіх цих подій, що це йде повна дискредитація влади. Тому що коли я підійшов на пікет і спитав, вони сказали, ми не відчуваємо, що ви допомагаєте армії. А я кажу, а як ви повинні відчувати? Ну, це я жіночці питаю. Ми не відчуваємо. Я кажу, то це відчувають наші військові, це відчуває 118-та бригада територіальної оборони, це відчуває полк Азов, це відчуває 3-я штурмова, це відчуває полк спеціального призначення сил спеціальних операцій, це відчувають інші військові бойові частини, а ми не відчуваємо.
Анатолій Васильович, ну ми ж
От така відповідь, ви розумієте, що от така відповідь, і ми розуміємо, що плакати були заготовлені, просто було написано. Ну, зрозуміло, що там яйця написано і все інше, ми до яєць вже не маємо ніякого відношення там і там.
Анатолій Васильович, ми ж з вами в політиці вже ж не перше десятиліття.
Я вам скажу, що стосується дуже давно, я вам скажу, жодного.
І знаємо всіх, і організаторів всіх, і я можу тут в студії сказати не дуже приємну річ, що я впізнав в організаторах, серед організаторів пікета, які в соціальних мережах його підтримували, представників партії сателітів, партії регіонів. Тобто це робить однозначно протиукраїнські політичні сили, ворожі сили.
Ну, дивіться, що стосується протиукраїнських політичних сил, то зрозуміло, що ОПЗЖ воно нікуди не зникло. Їхні поводирі, вони є і на місці, всі ті люди, всі ці завербовані іноземними спецслужбами, російським, ФСБ завербовані, починаючи від представників відомої церкви, закінчуючи бувшими працівниками правоохоронних органів, вони є. Вони сьогодні є, вони чекали, напевне, російський хліб-сіль чекали, можливо, там нашого земляка, да, Олійника чекали, що той прийде і буде тут розставляти гауляйтерів і всіх інших.
Хліб-сіль заготували.
Ну нічого, я думаю, що потихеньку СБУ все-таки працює, потихеньку, я думаю, що ми їх потихеньку дістанемо всіх.
Ну, Анатолій Васильович, я особисто маю питання, але ж ми всі розуміємо, про кого йде мова, ми знаємо персоналі, знаємо, хто це, чим вони дихають.
Але ці люди на волі. От півтора роки війни, і люди, які організують антиукраїнські дії, фактично готують підґрунтя до якогось певного повстання в місті Черкаси, ну я не знаю, як це назвати, а вони є і відомі правоохоронним органам. Навіщо під час війни такий розгул демократії?
Ну, ви знаєте,
Їм дозволяють проводити масові акції. Одночасно йде мова про заборону навіть публічних поховань. От я чув після останнього прильоту, зі мною казали, що тепер неможливо буде публічні прощання з загиблими воїнами, героями.
так, публічне прощання можливо, тільки є питання, що не потрібно повідомляти, коли це відбудеться, де це відбудеться, в якому місті це відбудеться.
Тобто без анонсів.
Зрозуміло, що ми наш поховання наших героїв ми проводимо якнайкраще і з усіми почестями, і робимо все.
Це коштом міста, до речі, робиться.
Це все робиться коштом міста. Встановлюємо зараз меморіальний комплекс нашим героям, ці надгробні стели. Ви знаєте, я думаю, що ви поїдете, висвітлите, щоб кожен житель міста Черкаси розумів, якою ціною сьогодні він рано веде дитину в школу, п'є каву, їде на роботу і живе в мирних Черкасах. Якою ціною? Ціною сотень життів наших земляків, а десятки тисяч життів наших українців.
Я от щоденно йду на роботу, я бачу плакати, бікборди вздовж дороги і, на жаль, бачу там багато знайомих облич. На жаль, ті люди, з якими дуже дружив, знав до війни, і зараз усвідомлюю, що цих людей більше не побачу. І вони
Там є багато наших знайомих, спільних, до речі.
так.
І є багато наших знайомих, які пропали безвісти, яких не можна знайти сьогодні. Це, зокрема, представники 118-ї бригади територіальної оборони у місті Попасна, там надзвичайно страшні події відбувалися. Представники багатьох інших полків. І маємо ми, на жаль, сьогодні невтішну картину стосовно цього. Але потрібно кріпитися, тому що ніхто крім нас цього всього не зробить.
І Черкаси переживуть цю навалу, і черкащани сильні люди, і ми будемо боротися і поборемо, і Україна переможе. В студії сьогодні був Анатолій Васильович Бондаренко, міський голова Черкас. Дякую, що ви були на ефірі.
Дякую, слава Україні!
Героям слава!